Експеримент века. Ми вирішили вияснити, чи є в сметані крохмаль.
Так?
Да, хватить, вистачить. Угу. Оце бери. Тепер ми беремо один інгредієнт.
Всі капель.
Ну, пару па, капель. І ще капель, пару. Все. Угу. Так. І тепер перемішуємо. І дивимося, який колір став. Ой, щось воно, фіксація.
О, помаранчевий.
Помаранчевий?
Ну, такий еле-еле жовтий.
Тобто він не змінив колір.
Ну, ну змінив чуть-чуть. На, жо... на жовтий.
На жовтий. Але якби був тут крохмаль, він би змінив колір на синій. Тому давай покажемо, яка це була сметанка, і скажемо, що вона без крохмалю. І щоб бути впевненим, напевно, ми додали туди крохмаль і додали трошки ще йоду.
Я не, з- я не вірила!
Не вірила? А бачиш?
Не вірила, що він синім стане.
І ось воно змінило колір. Бачиш?